Питання, чому її немає соціальної служби?
Яке питання?
Мать одиночка, немає забезпечення.
Дівчатка, а ну код дайте, бо я не бачу, в мене немає доступу. Код ідентифікаційний ваш.
У мене, а, там ще должен бути дії.
Так. Щас.
Немає теж.
Це там на паспорті ж десь там.
Я знаю, що на паспорті є і тут, що дії є.
Так, я ще. Щас я попідходжу і допоможу відпускаю.
Мгм.
Мать одиночка ще які?
І малозабезпечена.
Наташ, ти на місці? Можеш глянути допомогу малозабезпечена і мати одиначка. Чому нема виплат?
3 місяці вже як нічого не отримала.
373 580 39 65. Сейчас. Да. Угу. А багато яка мать одиночка.
Мать одиночка.
Угу. Рішення якесь пишуть. Угу.
А хто пише?
Угу. Понятно. А те ще, да, доведення стоїть? Угу. Все, тоді спасибо. Давай. Дивіться, малозабезпечена на розрахунку, очікується доведення. Ще вона не виконана, ще вона на призначенні. А мати одиначка вам відмовлена, так як написали, середній сукупний середньомісячний дохід домогосподарства більший, ніж положено.
А скільки, якщо я 5 тисяч в місяць получаю на четверо дітей?
Ну це ж не до нас, ми ж його не нараховуємо. Це головне управління нараховує. Це те, що бачать дівчатки з виплати, що написано, те вони вам і кажуть.
До побачення.
Ви можете написати заяву, позвонити на гарячу лінію, подати заяву, залишити звернення, хай вам нададуть роз'яснення, чому вам відмовили у матері одиночки.
Ну, оце мать одиночку я вже не получаю, почти що.